Вітаємо вас в єдиному вікні для громадян. В цьому відео ми розкажемо, як подати запит на отримання витягу з Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Для того, щоб подати запит в єдиному вікні, вам необхідно обов'язково авторизуватись будь-яким зручним для вас способом. Після цього натисніть кнопку «Замовити послугу» та знайдіть відповідну послугу. За необхідності можете скористатися фільтрами. Натисніть «Подати». Ви потрапите на процес, який складається з шести кроків. На першому кроці ви можете ознайомитися з усією важливою інформацією, що стосується цієї послуги. Натисніть «Далі». На другому кроці вам необхідно вказати особисті дані особи, що зникла безвісти. Будьте уважні і намагайтеся не допустити помилок. Це дуже важливо. Вкажіть персональні дані особи, статус та прикріпіть скан-копію документа, що посвідчує зникнення. Зверніть увагу на формати документів, які підтримує система, а також те, що система не завантажить файл розміром більш ніж один і шість мегабайтів. Натисніть «Далі». На третьому кроці вам необхідно вказати ваші особисті дані. Якщо ви вже подавали запит на цю особу і робите це повторно, обов'язково залиште про це відмітку. Вкажіть ваш ступінь родинного зв'язку зі зниклим та завантажте скан-копію документа, який це підтверджує. Якщо ви маєте декілька документів, що підтверджують родинні зв'язки, ви можете додати кожен з них. В останньому полі ви можете вказати будь-яку додаткову інформацію, яку вважаєте важливою. Після заповнення всіх обов'язкових полів натисніть кнопку «Далі». На четвертому кроці ви матимете змогу ще раз перевірити всі дані, які ви надаєте, перед тим, як підписати запит. Якщо всі дані вірні, поставте галочку про те, що ви підтверджуєте правильність даних, та натисніть кнопку «Далі». На п'ятому кроці вам необхідно підписати заяву вашим особистим електронним підписом. Ми покажемо процес підпису файловим ключем, який наразі є найбільш розповсюдженим. Але ви можете вибрати будь-який інший доступний варіант. Завантажте ключ, введіть пароль та натисніть «Зчитати». Система перевірить та покаже дані ключа. Якщо все вірно, натисніть «Далі», щоб накласти підпис. Після цього натисніть «Далі». Після підписання ви потрапите на шостий, останній крок, де система повідомить вам, що все пройшло успішно і ваш запит зареєстровано. Перебіг розгляду вашого запиту ви завжди можете перевірити в розділі «Мої запити». Дякуємо за довіру до наших сервісів.